Андрій, забрав.
Нарешті ми дійшли до місця. Ось уже сонце починає вставати. Туман. Но перед тим, як я покажу місце, така от буде невеличка загадка. Сьогодні ми ловимо рибу в місті, де більшість, не скажу, що всі, але більшість людей починала свій риболовний шлях в місті, де в дитинстві сиділи цілими днями з удочками, і це канава за селом. Ось так от. Попробуємо сьогодні половити дикого карася. Перемістились ми на інше місце, і тут така покльовка. Фактично зразу. Але поки що до логічного кінця не доходить вона. Поки відвертався, то цю удочку чуть не утягнуло, але не підсік я. Не підсік. Рибу ощутив, але вона зірвалася. Щось таке здорове було. І зараз покльовка знову на одній із удочок. Походу, знов те саме. Та сама мелочь. Ну, а тут був карась на цьому фідері. Файний карась. Тож я відвернувся покласти телефон, дивлюся, де поплавок. Нема. І воно вже удочку почало тягнути за собою. Кончик у воду затягнуло. Я його підсікати, а там вже пусто. Тільки почувствував рибину, але вона щось зірвалася. Давай, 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 давай. Хіба що опять та сама мелочь. Так, ну щось зійшло опять. Не засняв я покльовку, дуже швидко все случилось. Перший карасик. А, невеличкий, не той, який зірвався, зірвався такий, що я. Ух, мене аж руки затрусились. Я так надіюся, що ще раз він клюне, але зірвався. Це як завжди, кожен розказ рибака. Яка зірвалась риба? Звісно, найбільша зірвалась, така зірвалась, що капець. А це такий невеличкий золотий красавчик. Надіємося, що будуть ще.
Як неожиданно різко. Я <laughs> еле-еле вспів камеру включити. Це вже хороший. Це вже йде як непоганий.
Зачёт.
На. Це та сама, що називається ладонь. Стандарт. Європейський стандарт. І так неожиданно, ні з того, ні з сього. Хоча на такому дикарі вони так і клюють. У нас тут така проблема. Ну як проблема? Така специфіка, точніше сказати, риболовлі, що прикормку сюди не кинеш. Тут закинув і чекаєш раз в півгодини, раз в годину. А тут прям такі є, що удочки ламають карасі по кілограму і більше. От його ти й чекаєш. Більш рибалка не на кількість, а на якість риби, бо клює вона не так часто, як би хотілося. Через те, що дно все в зіллі і прикормку кидати немає сенсу. Просто на прикормку карась може і підійде, але <clears throat> сам гачок до дна не опуститься ніколи, бо там багато зілля і мулу. Прикормлювати немає сенсу. Пробували і неодноразово пробували, толку з цього нема. Клює він однаково, що з прикормкою, що без прикормки. Друга половина дня. Вийшло дуже прямо сонце, я навіть соорудив собі таку от штучку від нього, хоча вона вже стала дуже слабо допомагати. І кльов як відрізали. Просто ну, от все, нічого немає, тиша. Тато взяв удочку одну і поїхав шукати наступну якусь річку. Ну як річку, це ж все канали колишні, господарські канали, колхозні для зрошування закинуті. Звідки тут карась навіть взявся, я не знаю. Запустили, напевно, ще при СРСР, хто його знає. От, уже просто десь годину навіть не дьоргає нічого. Так, уже виходить, як друга половина дня пішла. Кльову немає. Будемо чекати вечора і пора вже щось пообідати. На жаль, щось, щоб приготувати на природі, я не придумав, що можна зробити. Була б хоча б газова плитка, така невеличка.
То можна було б щось типу пожарити, тому подібне. А так як її немає, то буде простий обід з хлібом і з ковбасою. Нальємо зараз чаю. Не знаю, як хто. Жара майже 30 градусів сьогодні. Але навіть в таку жару я не можу не випити чаю. Як, де то, яка східна країна там чай п'ють в жару? Узбекистан чи ні? Десь в якійсь країні люди спрагу збивають гарячим чаєм, а не холодною водою. Ну от, приблизно і я так. Хоча прям кипяток пити я, звісно, не буду, хай похолоне трохи. Будемо ждати вже карася через годинку, через півтори, коли сонце трошки почне сідати. Можливо, тоді він підійде. Бо зараз поки тиша. Два карасика і все. Отак. Я не знаю, як це працює, але <clears throat> смак чаю на рибалці, він відлічається від того, який ти п'єш вдома, там чи в кафе. Тут він якийсь, я не знаю, магічний. Впливає те, що термос настояний чаєм, там уже не одна заварка. У нас термосу уже скільки років йому? Цьому? 8 років. За 8 років постійних заварок, та там уже, напевно, це як з китайськими чайниками, ну, цими глиняними. Щоб чай ставав смачніший, в ньому постійно його заварюють. Він тоді отримує якийсь такий незвичайний смак. І ось, напевно, от наш термос теж вже починає чаю давати незвичайний смак. Так. Через енну кількість годин клюнув лобатий, от етой. Але <clears throat> з огляду на те, що нічого не клювало, то навіть він. І то добре, тим паче він такого непоганого розміру. Такого можна засушити, пожарити. Напевно, так і буде. За завтрашні, якщо завтра ще удачна рибалка буде, то я його навіть додому заберу. Він засушений буде смачний, я думаю.
Ну що ж, уже вечір. Риби так і не додавалось в садку. Хоча я не скажу, що вона не клювала. І я собі так думаю і ловлю себе на думці. Хотів канал про просту риболовлю спеціально показувати, що можна дешево збирати снасті, ловити. Як ітог, підвела мене дешева катушка. І, ну, я навіть не знімав, тому що покльовок давно не було, телефон лежав в кармані, була покльовка дуже швидка, я почав доставати. І зійшов карась, ну, не менше як грам 800 точно, може й кіло. Таких здорових я ще за все життя навіть не бачив, не ловив, не тягав. Просто під берегом катушка випускає леску, він починає йти по річці, по воді і сходить. Отак от. Так що на цю рибалку потрібно готувати хороші снасті. От таких от карасиків там чи ладошечних можна ловити, а трофей, якщо клюне, то ти його не витягнеш. Ну і крючки невеликі в мене були, я й не очікував такої рибини. І так дві, коротше, покльовки, і дві вони зійшли. То результат рибалки це, на жаль, тільки ось все. Ладошечний карась і оцей невеличкий. І більш нічого. Так і не клюнуло на вечір. Ми зря тільки чекали вечора. Кльов на вечір не почався. Весь карась пішов наверх і все. Більш ми його не бачили.